Який біозахист можна замовити в мене на сайті? Вітаю, це Tim Agro Consult. І зараз повідповідаю на ваші найчастіші запитання. Що ще можна купити у мене на сайті для ваших рослин, для біозахисту від хвороб та шкідників? Зараз по кожному продукту ми пройдемося і розберемо, скільки давати, від чого він працює, для чого і на що взагалі впливає. Поїхали. Спочатку треба знайти сайт. Знаходимо. Ось перше посилання агродвіж. Я сюди вже заходив. Tim Agro Consult – це YouTube канал, де ви зараз це дивитесь, а агродвіж – це сайт. Переходимо на, на нього. Вверху назва. Бачимо цю назву агродвіж, це мій сайт. Ось так він виглядає. Далі переходимо. У нас тут є біозахист, добрива, засоби захисту хімічні, якщо вони будуть, і насіння. Насіння поки що нема, засобів захисту хімічних поки що нема, добрив планується. Зараз домовляюся з компаніями, котрі дають добрива, якщо вони будуть хотіти працювати. І якщо добрива будуть максимально класні. І переходимо в біозахист. В біозахисті ми, коли натискаємо на сам біозахист на, в інтернет-магазині, сайті агродвіж, ми потрапляємо на загальний біозахист, де тут все разом. І біоінсектициди, біофунгіциди. Давайте зараз розберемо, наприклад, біофунгіциди. Біофунгіциди – це ті, котрі вбивають фунги. Фунги – це гриби, тобто працюють що проти хвороб. І так, триходерма. Мікогардіан, ви знаєте, що я співпрацюю з лабораторією. Лабораторія виробляє триходерму. Я тестую після того, як я переконую, що воно гарно впливає на рослину, переконую, що воно живе та активне, цей препарат, то тоді я пускаю в продаж і його, про нього розповідаю, його рекламую. До речі, є в інших інтернет-магазинах, також є магазин в Закарпатті, там, де ви можете його про нього запитати і придбати. Так, ну ідемо. У нас зараз акція на велику, на велике пакування, чотирьохлітрова вартість її дев'ятсот гривень, була тисяча, зараз дев'ятсот, зараз пік, коли беруть, особливо там у кого росте цибулька, в кого росте морква, там треба, щоб коріння гарненько працювало. І ну, для цих великих посівів, де прям близько лежить краплина стрічка, вносити триходерму максимально класно. Як більшість професіоналів поступають, хто в мене замовляє триходерму, вони кажуть, я а, вчора, там, алло, Тимур, або там запишуть, а, я вчора ніс фунгіцид в полив, наприклад, росте цибуля, там хтось вніс, наприклад, Дезерал Екстра, то мені десь через п'ять днів треба шість літрів зернового міцелію триходерми, два віріди, два конінги та два харцану. У мене там, наприклад, десять гектарів. Ось, шістдесят літрів взагалі. Там і по двадцять літрів там кожного виду беруть двадцять літрів віріди, двадцять конінги, двадцять харцану. І вносять полив там з якимось гуматом або, або з корнестимулятором.
Black Magic, наприклад, вносять в полив і так роблять раз в місяць. Раз в місяць в них йде в полив там, або перець росте, або помідор, в хімічний фунгіцид, потім через п'ять-сім днів вноситься триходерма Мікогардіан з якимось поліпшувачем, покращувачем ґрунту. Так, маленьке пакування, ну, нуль цілих п'ять десятих літрів сто шістдесят е, гривень і велике дев'ятсот. Давайте, наприклад, вибираємо до кошика. У нас тут зверху, зверху показується в кошик, оморф, о, оформити замовлення. І під час того, коли ви замовляєте, отут, ну, ви пишете свій номер телефону, перевірте, що плюс три вісім нуль вже є. А ось далі емейл вводьте. Чому емейл потрібно це вводити, чому це потрібно? Тому що вам на вашу пошту приходить чек, ну, там всі дані, що ви це, ну, що коли вже ви заплатили, все придбали, там все це приходить офіційно, потім, ну, це як документ, що ви його придбали. Пишете своє ім'я, прізвище, місто. Місто або населений пункт, там, де є нова пошта. Наприклад, давайте дивимось, що у нас де є. Давайте, ну так, от є Магдалинівка. Магдалинівка. У нас це, наприклад, Дніпропетровська область, і ми перевіряємо. Ви знаєте, на якій вулиці знаходиться нова пошта. Ви дивитесь від, відділення, так, таке чи, чи не таке, і вибираєте, куди вам там краще воно прийшло. Вибираєте відділення, потім спосіб оплати, плата, баймоно, і о, оформити за, за замовлення. Тобто ви тут все це робите, щоб, ну, максим, все, що потрібно тут зробити. Далі переходимо до наступних продуктів. Так, триходерма у нас віріди, канінги та харцианум. Ось у нас. Я завжди раджу вносити всі три разом. Чому всі три разом і в равних кількостях? Так, давайте переходимо до, до одного і читаємо про цю триходерму. Тому що а, ну, харцанум найпотужніша проти фузаріозу, канінги вона крагає, має гарний такі міцелі, багато амінокислот, стимуляторів, стимуляційні дії воно, у неї найкраще, конінги, конінги там класно працює проти вертициліуму, віріди її найлегше розмножувати, тому в Україні багато віріди продається, але вона там працює проти пітіуму, тобто вони один одного доповнюють. Не, ну, не так, що харцаном тільки проти фузаріозу, якщо полив. Харцаном проти інших теж працює, але проти фузаріозу вона працює, ніж ті дві сильніше. Віріди а, працюють теж проти фузаріозу, проти ризоктоніозу, а, але а, слабше, а проти пітіуму вона працює сильніше, ніж ті дві, ніж каніни та харцан. Тоді ви вносите всі три разом.
Під час поливу їх можна і треба змішувати, тому що і в когось рослини різні, в когось ґрунт різні, умови, і якийсь вид, або, можливо, два, а можливо, три, всі вони приживуться і будуть довше захищати рослини. Вони ще мають стимуляційну дію для кореневої системи. Вони виробляють ауксини, цитокіни та гібереліни, ці триходерми. Чому? Тому що вони живі, самі живі продукти, ці гриби, вони заселяються на кореневу систему, захищають від хвороб, тобто рослина вже не бореться з хворобами, рослина прогресує, росте, і плюс вона має стимуляційну дію. Внесення в ґрунт триходерми раз в два тижні, можна раз в три тижні, і я би вносив обов'язково би з якимось покращувачем ґрунту. Гумат будь-який, корнестимулятор, там, амалгерол. Візьміть, наприклад, триходерми шість літрів зернового міцелія раз дали, і в цю ж, цей же полив Black Magic десь три кілограми, чотири-п'ять кілограмів на гектар ви це дали. І залиште один рядочок, де ви це не внесете, щоб через тиждень ви побачили, або через днів десять, яка різниця. Потім сфотографуйте, або зніміть відео від, відгук, пришліть мені там в Телеграмі, ви мене можете знайти, або в Інстаграмі, і щоб побачити, яка є різниця. Бо якщо буде ви всюди вносити, ви будете, ну, так, воно гарно всюди. А коли ви бачите різницю з ним і без, то ви розумієте, за що ви платите, що ви додатково маєте, яка є різниця. Оприскування. Оприскування воно та, теж іде. Триходерма – це гриб ґрунтовий, але якщо його можна давати в оприскування, тому що ну, це гриб то ґрунтовий, але це гриб, котрий е, хижак, він з'їдає інші гриби. Роблячи оприскування, вона, ця триходерма на листях не розмножується, не прогресує в житті, вона поступово вмирає, тому що там нема де їй жити, там нема чим живитись, живитись є тільки хворобам, хвороба це живиться тільки рослиною, а ось триходерма, вона живиться іншими хворобами. Вона, потрапляючи на лист, тут треба обов'язково вносити з якимось прилипачем, її, її треба вносити з якимось там амінокислотами або там три двадцятки, трохи зайвий азот, ну не прямо, що вона там починає розмножитися, вона стає більш активніша. І всюди, де вона потрапила, вона починає шукати, чим підживитися іншими хворобами і з'їдає їх. Вона на листі працює два, якщо пасмурно, нема сонця, як в мене зараз, то чотири дні максимум вона працює. Вона працює недовго, це біозахист, тому що там нема де їй жити. Вона вмирає, тому що сонце і повітряна засуха її там випалюють. Ось, тому треба знати, якщо робити біозахист по листю, раз в п'ять-сім днів треба робити оприскування. Але є плюс, вона працює проти всіх хвороб, не так, як фунгіциди. Проти борошнистої працює, проти несправжньої борошнистої рослини не працює. Вона працює проти всього, проти всього, де потрапила. Тому тут треба гарний водовилив, гарненьке нанесення з прилипачем.
із якимось амінокислотами. А, так, розхід на десять літрів води, якщо ми робимо профілактику, по одній столовій ложці на десять-п'ятнадцять літрів води. Якщо це ем, оприскування площі, відкритий ґрунт, то по два, ем, а це полив, то ем, ми даємо по нуль цілих сім літра кожного виду ем, на один гектар, або по одному літру там кожного виду триходерми ми даємо на триста літрів води, тобто один літр віріди, один конінг, один, один харцану. Дивіться, оце по нуль цілих сім літрів віріди, конінги та харцану на чотириста літрів води, це профілактично, якщо у нас нічого немає. Якщо ви вважаєте, що будуть хвороби або є спалахи хвороби, то дозу можна збільшити до одного літру кожного виду, прилипач, і ви вносите максимально якісно, щоб було розпилення. Використовують як відкритий ґрунт, овочі, так і сади. Рухаємось далі. Що тут ще є? Так, вибираємо біофунгіциди, щоб нам нічого не заважало. Гліокладіум – це гриб, гарненько розвивається, гарний має вигляд, його використовують. А, прям полуничники знають, ті, хто малину вирощують, знають, ті, хто лохину вирощують, прям знають, за ним ганяються, чомусь вони найбільше знають, інші ні. Цей гриб, котрий є профілактичним проти бактеріальних хвороб, бактеріози. Його дають в полив, так і по листу. Його можна чергувати раз триходерма, раз гліокладіум. Не змішувати я би, мабуть, не змішував. Але чергувати можна, тому що буває, що ви бачили, що бактеріальне в'янення через листя, але це все є профілактично. Тобто це підтримання рослини в здоровому стані вигляді. Якщо рослина захворіла, спрацюєте хімічним препаратом і потім через п'ять-сім днів починаєте робити профілактику. Його дають і в полив, так і а, в оприскування. Дози такі самі. шість літрів цього гліокладіуму в полив або по два літри в оприскування, тільки самого гліокладіуму, або е, три літри, якщо це вже якесь лікування. Далі бактеріальні препарати. Планріз біо. Є план, планріз біо, це гарненький препарат, котрий має в собі бактерії псевдомонас. А, азот фіксує з повітря, коли в нас там йде дощ, ну, взагалі азотфіксація, і покращує засвоєння фосфору в ґрунті, тобто фосфор-мобілізатори. А його розхід, ну, якщо в полив, його можна давати в полив, два-чотири літри на гектар його йде в полив, до п'яти літрів можна давати в полив, можна чергувати раз триходерма, раз бактеріальний препарат, раз триходерма, раз бактеріальний. Ідеальний ґрунт там, де є максимальна родючість, це коли pH ґрунту шість і два шість і п'ять, і при такому pH ростуть і розвиваються рослини гарно, все доступно, а умови для цього роблять гриби та бактерії. Саме при такому pH зустрічаються гриби та бактерії разом, корисні, і вони стимулюють розвиток рослини.
Коли в ґрунті є і те, і те. Коли pH іде туди шість і нижче, це краще подобається грибам, таким як триходерма, ну і інші, хто котрі мають е, захворювання, фузаріози, все інше. Коли pH іде сім і більше вище, то тоді краще розвивається бак, бактерії. Бактерії полюбляють лужний, гриби більш кислі. шість, від шести до шести і п'яти зустрічаються всі максимально родючий ґрунт. Це стосується тільки ґрунтів, це не стосується малооб'ємної технології. Малооб'ємна технологія там п'ять і п'ять, п'ять і вісім максимум повинно бути. А для ґрунтів оптимум, оптимальне це шість і два, шість і п'ять. До цього треба прагнути. А, дози для оприскування двісті п'ятдесят мілілітрів на, на десять літрів води і робити оприскування, це є гарна профілактика. Можна чергувати знову таки, на десять літрів ви дали по одній столовій ложці триходерми, наступного разу дали планріз біо. І чергуйте захист від хвороб рослини. Фітопсін. Дивимось ближче на фітопсін, і до нього, до нього входить в склад теж псевдомонас, але вже інший. І фітопсін гарно давати в полив, коли ви даєте відкритий ґрунт великі дози азотних добрив. І ну, це, це є покращувач ґрунту, це є а, захист від фузаріозу, а, гельмінтоспоріозу, кореневі гнилі, борошниста роса, бура, а, бура іржа, листкова плямистість, церкоспороз, сіра гниль. Фітопсін гарно працює проти всіх цих проблем. Дозування такі саме, як і у планріза. Флорбацилін. Багато хто полюбляє флорбацилін, а саме е, сінна паличка, тому що у нього в складі бацилюс, бацилюс субтилус, у нього це біофунгіцид, його дають і в полив, і оприскування. А кореневі гнилі, фузаріоз, сажові і, е, гриби, іржі, парша, фітофтора. Проти всього цього працює. Як можна обробляти насіння два літри на тонну, так і давати два-п'ять літрів на гектар в полив, а, або ще ем, двісті п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води робити оприскування. З прилипачем, з якимось стимулятором, і його можна змішувати там навіть з інсектицидами, котрі зараз ми і розберемо, що є в наявності. Давайте в нас біозахист, біоінсектициди розберемо. Баверія басіана, на даний момент її нема, планується. Є метарізіум. Метарізіум гарно захищає від шкідників, там, де є хітиновий покрив. Дротяник, його дають в полив проти вовчка, медведка, дротяник, трипси, вноситься в полив. Хто в мене на агросупроводі, раз в місяць, особливо південь, в полив метарізіум заселяється цибуля, морква, капуста, заселяємо, щоб кожен трипс, він переходить в ґрунт на три-чотири дні, і на нього заселяється метарізіум, цей гриб, і з'їдає. Також їм можна робити оприскування, дози такі самі, як і у триходерми. три столових ложки на десять літрів цього метарізіуму робити оприскування.
Метарізіум анісопляє. Е, ну, така назва по латині його. І як він працює, ви вже чули. три столових ложки на десять літрів води або два літри на гектар, тобто всього цього метарізіума. Найкращий захист, мені подобається, як це працювати, коли даємо один раз метарізіум, оприскування два літри на гектар, можливо три літри на гектар. Вартість його п'ятсот мілілітрів це сто вісімдесят гривень і тисяча двісті гривень це за чотири літри. І а, чергувати його з таким препаратом, як бактеріальний планрі, бітоксібацилін біо. Бітоксібацилін, бактерія Bacillus thuringiensis, а, всі знають, проти тути дуже класно працює, е, працюють в всьому світі проти е, інших шкідників, немає до нього звикання. Розхід оцього препарата на десять літрів двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, або оприскування там три-вісім літра на гектар. Давати цей препарат. Це є біопрепарат, після, ну, яким ви вчора, наприклад, ввечері обробили, всі оприскування тільки на вечір, ви їм обробили, то наступного дня зранку ви і ваші знайомі можете спокійно їсти ці продукти, це є біологія. А, у нас бітоксібацилін, він, оцей препарат, працює як потрапив на шкідника і його вбив, тобто він там його починає руйнувати. Шкідник поживився листям, там, де це є препарат, потім в нього там інтоксикація всередині в шлунку виходить і шкідник вмирає. Тобто він працює тільки проти шкідників. Він на основі бактерій, цей препарат. На вечір працює краще. І що особливо в планріз біо, фітопсін, бітоксібацилін, всі ці бактеріальні препарати, чим ми відрізняємось від інших. Бактерії всі одні ті ж самі, але є різниця. У нас на кожному препараті є кришка спеціальна, там, де є повітряний клапан. Тобто бактерії, вони там живі, вони дихають. Кисень до них поступає. Тобто, ну, я як агроном, я знаю, що треба, щоб рослину захищали, ми мали результат. Далі, чим ми цього досягаємо? Триходерма мікогардіан або бактеріальні препарати. Їм для життя потрібен кисень. Бактеріям вода, розчин і кисень, а грибам їжа, не вода, бо е, гриби в воді швиденько, ну, довго не живуть. Е, і кисень. Ми всюди організували повітряний клапан. Щоб переконати, що він у нас всюди є, з'явіть оце е, метарізіум, велике пакування. Оце біле – це повітряний клапан, воно так дихає. А оце все навколо, це вже міцелій, котрий е, наростає, заростає. Наступний препарат, котрий є дуже е, цікавим. Якщо в ґрунтах ви думаєте, що у вас є е, німатода, то ви, наприклад, робите перший полив, заливаєте препаратом, берете препарат Luna Experience, флороксипір, там є така діюча речовина, він вбиває німатоду. Ви заливаєтесь гарненько після висаджування або під час висаджування, залили, вбили все, зробили профілактику від захворювань. Потім через п'ять днів, через сім днів заселяєте пациломіцес ліканом. Він, цей гриб, розселяється в ґрунті. Будь-які фунгіциди, так само як триходерму, так і само як і метарізіум, так само і пациломіцес, фунгіциди хімічні, їх вбивають. І про це треба пам'ятати. Ви заселяєте пациломіцес, і він відлякує, він вбиває своїми токсинами німатоду. Як в мене роблять, хто на агросупроводі, як ми боремося з німатодою? Ми раз в місяць Luna Experience із розрахунку півтора літра на гектар пішла в полив, і через п'ять днів пациломіцес залітає в полив. шість літрів на гектар цього зернового міцелія. Luna Experience працює день-два, вона тут вбила, і далі вона, її дія зникає. І далі у нас починає впродовж трьох тижнів, чотирьох працює пациломіцес, ми його вносимо в полив, він там розселяється, має стимуляційну дію для кореневої системи і е, відлякує, вбиває німатоду. І так можна збирати врожаї там, де є проблеми з цим шкідником, котрого дуже важко вбити. Звісно, якщо ви вже маєте розсаду там, де заселена німатоди, то ну, він всередину не, не заходить. Він потрапляє в місце, він починає розселятися, і він її вбиває, розганяє, тобто роблячи місце тільки там, де його внесли. В міжряді він працювати, ну, буде, якщо там пройде дуже скажений дощ, якщо він там розселиться. І знову ж таки його краще вносити з покращувачів ґрунту. Якісь гумати, якісь коренестимулятори, півдоза, четверть дози, але це покращує його дію, це покращує стан життя рослин, і потім він вдовгу є стимулятором для кореневої системи рослин. Що ще у нас тут є? Є родента біо. Якщо вас задолбали гризуни та миші, ви їх заселяєте. Тут сальмонела, котра впливає тільки на гризунів, при умові, що гризуни поконтактували з цим препаратом. Бо не завжди, наприклад, щурів заставиш їсти оце таке зерно, миші його активно їдять, вони їдять, отруються, через день перестають харчуватися, і потім три-чотири дні миша лазить така чумна і заражає інших, якщо вони з нею контактують. І потім поступово вмирає. Це не в них від цього препарату немає нокдаун ефекту, але це є біопрепарат, по-перше. Він безпечний до людей, можливо, там хто вирощує салати або має там сховище, можна його розсипати. Дозування в нього ніякого нема, тому що ви бачите норку, ви ложку з чайну там столову висипали на якийсь там папір або а, плівку, і потім ходите, а, розсипаєте. Дозування залежить від того, наскільки у вас велика проблема з мишами. Так, бітоксібацилін.
І метарізіум ви чергуєте оприскування расним, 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 і у вас біозахист гарненький, і його зараз можна використовувати. Все, що у вас росте, працюють проти всіх шкідників. А, в полив метарізіум він не чіпає е, е, мурах і не чіпає е, черв'яків, котрі приносять нам е, родючий ґрунт. Мурахи, вони дуже чисті, вона, вони вимиваються, а, а черв'яки не мають хітинового покрову, тобто це для них плюс. Бітоксібацилін по, по листю вбиває все. Метарізіум, коли робиш оприскування, він проростає в шкідника, шкідник покривається таким, наче, знаєте, як зацвів, він такий, наче як мох якийсь покривається, і він його з'їдає зсередини. Швидший ефект у бітоксибациліна, а у метарізіума більш повільний ефект, десь два дні треба чекати, щоб шкідник загинув. Тому, тому це ось такі у нас біо, біопрепарати, біозахист. Кому цікаво, під відео є посилання на, на магазин Агродвіж, або через Google вводьте Агродвіж і знаходьте цей сайт. Нагадую, що я спочатку ці препарати тестую, і потім, що мені подобається, де я бачу результат. Коли я розумію, як це працює, я це вам пояснюю в своїх відео, своїх навчаннях, і ви знаєте, як це носити, який мати результат. З будь-яким біопрепаратом по листу прилипач, якісь там три двадцятки або амінокислоти, це покращує все. І в полив давайте або якісь гумати. Після добрив вносите триходерму там, з якимись гуматами або з коренестимулятором. Black Magic, Амалгерол, Проалгін, там щось там ще є, ви можете давати навіть неповну дозу. І обов'язково, якщо вносите полив біопрепарати від мене, залиште один рядочок і не внесіть. І напишіть мені відео, відгук, який є результат. Дякую.